Капрікончики, добрий день. Вечір, в мене вечір. Я вас вітаю і давайте подивимось, що буде відбуватися у вашому житті в жовтні. Взагалі, такі тенденції зараз, от я записую розклади, ваш розклад під номером 10, такі відбуваються потужні зміни, багато знаків виходять з клітки, виходять з обмежень. Дуже цікаво, що буде відбуватися з вами. Працюємо сьогодні трошки по-іншому, у нас буде 6 колод з вами, і я приготувала питання. Питання буду задавати колоді, і ми будемо з вами разом дивитися. Дивіться на карти, як вони виглядають. Можливо, у вас буде інсайт, коли ви його побачите, щось почуєте. Я вам бажаю гарної подорожі до свого я. Тому починаємо. Перша колода – це містичне таро. І ми запитаємо цю колоду, які будуть енергії для вас, для козірожків, на жовтень. Я сподіваюся, я не сказала вересень, оскільки <laughs> я можу переплутати місяці, але ми працюємо з вами зараз за темою жовтень. Вересень вже закінчується. Так, загальна енергія для козерогів у жовтні. Кохання, кохання, кохання і ще раз кохання. Занурення в родину, в емоції. Можливо, ви закохаєтесь. Взагалі, знаєте, що говорять, сама сильна закоханість не весною, не влітку, коли там кров бурлить, да, всім хочеться розмножуватися. Саме сильне кохання з'являється восени або взимку. І вам карти кажуть, що подивіться, до кого вам треба притулитися. Якщо у вас вже є ця людина в вашому житті, то слава Богу. Якщо її немає, то подумайте, хто ця людина, як ви собі її уявляєте. Як не, можливо, звучить так строго, да, але які функції вона має виконувати у вашому житті? Присвятіть цей час або задоволенню і щасливим моментам з людиною, яку ви кохаєте, або присвятіть цей час пошуку людини, яка була б відповідна вашим уявленням. У нас тут дно колоди, дев'ятка, ви бачите, кубка. Знаєте, така цікава річ. Людина, яка є самодостатня жінка, яка, можливо, багато років живе сама, або ви забезпечуєте себе і дитину, ви розлучені, чи були двоє втричі одружені, і зараз дуже важко знов вернутися до почуттів, до людини і притулитися. Коли дівчата мені часто пишуть, от ми в нашій групі «Феніксі» спілкувалися, і щось я там збирала якусь поличку, я кажу, дівчатки, хто? І дівчата накидали стільки фотографій, коли дівчата збирають дивани, полички, стуля, столи, оскільки жінки можуть бути сильними. В даному моменті, дівчатки, не треба вам бути сильними, треба прихилитися, притулитися. І бачите, яка радуга, вас благословляють. Не будьте дуже сильними і працюйте. Якщо мене дивиться зараз чоловік Козірожка, то подумайте про те, як ви турбуєтесь про свою кохану жінку. І буде вам щастя. Аж цілий місяць, а потім місяць зміниться і вже не думайте. Давайте зараз тепер наступна колода, це оракульна колода, і ми зараз з вами подивимося трансформації, в якій області будуть відбуватися в вашому житті. Ну, вони закінчуються, оскільки трансформації вони ж не тривають постійно. Вони інколи закінчуються, людина живе з досвідом, який вона отримала, а потім вона знов іде на вищу ступіньку розвитку і знов змінюється, оскільки та, яка вона є, вона вже собою не задоволена. Тому, козірожки, що у вас тут є? Так, медитація. Далі що? Дивіться, яка карта. Для того, щоб розібратися, хто ви, що ви і де ви, вам потрібно подивитися, де у вас стержень, в глибину себе. Спробуйте зайнятися практиками, в кого є така тенденція, хто знає, що це таке, ви можете зайнятися йогою, медитацією, можливо, різні програми, де у вас є, наприклад, прогресивне розслаблення мускулів Якобсона, да? Muskelentspannung nach Jakobson, наприклад. Хтось курс може відвідати для того, щоб зрозуміти, де ваш внутрішній баланс. Я, наприклад, тільки що відвідала курс йоги. Я прийшла до вас така розслаблена, якраз можна виходити в астрал і спілкуватися. Знайдіть для себе оптимальні інструменти. Да, є таке англійське, да, слово tools. Tools – це інструменти, за допомогою яких ви зможете знайти свою серединку і виходити в баланс, оскільки для того, щоб бути щасливим, у вас іде десяточка, для того, щоб бути в балансі і задоволеним життям, вам потрібно знати, як себе заспокоювати. Тому працюйте в цій сфері, будь ласка. Наступна колода, яка називається «Портрети жінок». Моє кохання. Ця колода, оскільки вона показує, як на мене, якості, які жінка має розвивати в собі, які їй не хватає. Зараз подивимося, що ви розвиваєте у собі у жовтні. I'm complicated. <laughs> Улюблена фраза одного знайомого, який каже «You are complicated», ти складна. Так от, у вас також ця фраза I'm complicated. Це якраз до теми самодостатньої жінки. Да? Жінка, дев'ятка кубків, яка має все. Вона тримає в руках кубки, їй добре. В неї в голові квіти, навколо, бачите, статус, да? Воротник.
Коли вам кажуть, дуже ти така складна, щось з тобою не так, будь проще. Ніколи в житті не потрібно бути простою людиною. Взагалі кажуть, що людина бачить ту красу, до яку вона доросла. І якщо те, що бачите ви, не може побачити інша людина, це не означає, що ви complicated, це означає, що інша людина просто не доросла до того, щоб побачити мистецтво. Той самий Густав Клімт, естетичне оформлення квартир, інтер'єру, ваш одяг – це те, до чого ви доросли. Якщо хтось каже, що ти складна, оскільки людина не розуміє ваш стиль, вашу поведінку, ви знаєте, куди відправляти, де в нас там кораблі певного напрямку, там багато місця. Тому, якщо хтось вам каже, що ви така от прям complicated, ви знаєте, куди відправлятися. Любіть себе такою або таким, яким ви є. Німці люблять таке прислів'я «Jeder Topf hat sein Deckel». В кожної кастрюлі є своя кришка. Тому на сайтах знайомств часто пишуть «Я шукаю свою кришку, ich suche mein Deckel». Ну, як в нас, да? Є товар, є покупець. Різні в кожного народу свої якісь слова. А от в даному випадку, будь ласка, ніколи не реагуйте на критику інших, яка присвячена тому, да, ціль якої, щоб вас принизити. З вами все в порядку. Ви знаєте, я завжди говорю, ich bin okay, du bist okay. Ще й ми з вами німецьку вивчили. Наступна колода – це відьмочки наші. Відьмочки допоможуть нам зробити ритуали, певні афірмації, які треба використовувати для того, щоб змінитися. Оскільки кожній дії потрібно підтримувати певним ритуалом. І що роблять наші осьміножки-козірожки? Ground and center. Дивіться, так як я вам казала, дивіться, клас, до речі, чоловічі, якщо мальчики мене дивляться. Ground – це заземлення і center – це центр. Бо дивіться, як він стоїть, класно, да? Тримає. Йому потрібно заземлення. Це те, що я говорила вам про це. Медитація, практики інші, хтось уходить в астрал і заземлення. Знайдіть себе, хто ви, що ви. Подумайте над тим, ваша самодостатність, що ви хотіли б у відносинах з іншими людьми. І займіться собою. You are not complicated. Ви не важка особистість, ви така людина, якою маєте бути. Наступна колода – це колода провидців. І питання буде таке, що нам порадить ця колода? Буває інколи, знаєте, якісь думки в голову приходять, і ви собі не знаєте, що воно, до чого. А зараз ми запитаємо колоду просто дати вам пораду. Можете подумати про певну ситуацію.
Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це в нас, дивіться, який він маленький, теж такі штани, як в йоги. Паж Пентаклі, Пентаклі взагалі це діти, це навчання. В даному випадку вам, можливо, звернути увагу треба на свою дитину або починати навчатися. От дивіться, дівчинка-побідитель, да, вона шукає якісь можливості, щоб їй щось нове там побачити, вивчити, вона розвивається. Вкладайте гроші в свій розвиток. Знов таки, про курси я вам говорила. Пошуку себе. Це може бути якісь курси по самопізнанню, можливо, самооцінка, можливо, ви захочете пропрацювати певні комплекси, можливо, ви скажете, я звернуся зараз до психолога, щоб навчитися розуміти <clears throat> себе. Або це може бути карта, яка означає маленькі гроші. Для того, щоб щось отримати, вам просто треба вкладати гроші. Пентаклі такі масенькі. В карти є багато значень відповідно до різної ситуації. Тут подивіться, що ви в ній бачите. Можливо, хтось почне малювати мандали для заспокоєння. Також є такі можливості зробити мандалу собі на екран телефону поставити, щоб заспокоюватися. Тобто все в ваших руках. Можете робити все, що завгодно. І тепер остання колода. Це колода 78 дверей. В цій колоді на арканах намальовані двері. І зараз ми з вами робимо таку штуку. Ви думаєте про певну ситуацію. Можете мене поставити на паузу, щоб я помовчала, трошки розслабилась, подихала. І ви загадуєте ситуацію, яку не можете вирішити. Ситуацію, можливо, яка вирішується, і у вас питання, що треба зробити, щоб прискорити це все щастя. Або ви просто хочете знати, в які двері мені потрібно йти. Мій наступний крок. Ви думаєте, я зараз тасую колоду і витягаю карту. Ми з вами дивимось, яка є підказка. До речі, козірожки, велике прохання до вас. Напишіть, будь ласка, під відео, можливо, чи подобається вам така структура відео, чи, можливо, є якісь питання, які я можу внести в наш розклад. Можливо, вас цікавлять певні теми. Будь ласка, звертайтеся, або вам потрібна приватна консультація. І, як завжди, буду вдячна вашим лайкам, коментарям, підписку на канал. Або, може, ви порадите мене своїм знайомим. Скажете, дивися, є пару цікавих інсайтів. І так, які двері для вас будуть існувати? Королева Пентаклі. Тобто ці ваші маленькі пажи Пентаклі, да, він буде розвиватися до королеви Пентаклі. Козірожки, ви в нас земля. І королева Пентаклі – це також земля. Це може бути і ви.
Якщо ви задали питання, хто допоможе вирішити, це питання означає ви. Або це через фінанси. Можливо, чим мені займатися? Мій наступний крок. Собою займатися. А чим займається королева Пентаклі? Бачите, он всі дивляться на нього, як вона грошей назбирала. Можливо, вам тут справді треба сказати: ребят, почекайте, подивіться, як я собі щасливо живу. А якщо не подобається, то арівідерчі. Відповідь на ваше питання у вас, ви знаєте. Ми ж, в принципі, на всі питання ми знаємо відповідь в цьому житті. Вони в нас в глибині, це наші інстинкти, це наш досвід. Притом загальний колективний досвід, до якого ми всі підключені. Тому, яка б ситуація у вас не була, коли ви приходите до психолога або коли ви приходите до таролога, неважливо до якого практика, ви вже знаєте відповідь, просто вам треба десь глибоко в свідомості її підтвердити. Коли приходять і кажуть, я от з цим чоловіком не можу, наприклад, жити, да? Підтверджую, блін, от я знала, але все рівно буду далі жити. Це залежить від людей. Тому, шановні козірожки, я вам бажаю зрозуміти, що ви дуже класна людина, що ви є самодостатньою, що у вас буде все добре в особистому житті, якщо ви розберетеся, хто ви є насправді. Починайте медитацію, починайте займатися різними практиками і вкладайте гроші в себе. Тоді вони прийдуть до вас і будуть приумножатися. Вкладайте в гроші своє навчання. Я вам дуже дякую за те, що були зі мною. До наступного разу.